Таня, привіт.
Привіт.
Ми знову зібрались поговорити на твою улюблену тему. Будемо говорити про розлади.
Отак.
І цей розлад я чекала найбільше, тому що особисто я в цьому році його собі діагностувала.
Ну, як і всі мої практично пацієнти.
<laughs> Кожного року, да, є якийсь трендовий розлад, і в цьому році це рдуг. Давай ми почнемо з того, що ти просто поділишся, розкажеш нам, що це таке, що це за розлад, і як цей розлад проявляється у дітей і у дорослих, які є характерні ознаки, тобто така загальна інформація.
Угу. Ну, ти зараз задала таке мені питання. Ти розумієш, як тільки я почну говорити, <laughs> майже всі наші глядачі діагностують в себе рдуг. Тому я прошу тебе і прошу всіх наших глядачів стриматися в цьому і не займатися самолікуванням. Бо дійсно, як ти кажеш, є трендові розлади, і якщо там 3 роки назад це був аутизм практично у всіх, там рік-два тому це була біполярочка, як казали, тепер це рдуг. Я в очікуванні, що буде далі, <laughs> самі цікаво, але на зараз, да, рдуг – це такий трендовий розлад, бо він ніби пояснює всі проблеми людей. Знаєш, ніби все якось можна зараз пояснити з точки зору, що в тебе такий розлад. Що таке розлад? Це такий розлад самоконтролю. І скажу, що такий в період нашої цифрової перевантаженості дуже важко за всім услідкувати, тому люди на себе це приміряють, щоб пояснити, що з ними не так відбувається. Але рдуг передусім це така нейровідмінність. Тобто є люди, нейробіологічно вони схожі по будові нервової системи, а є нейровідмінні. Це, от, наприклад, розлад аутизму чи розлад дефіциту уваги і гіперактивності, це якраз буде питання вродженої системи. Тобто це не якась набута історія, що можна цим заразитися, я й таке чую. <laughs> От, але передусім це просто людина такою народилася. Тобто це не може бути, знаєш, якимось чином вилікувано в дитинстві, тобто якесь магічне мислення, що можна там щось якось собі зарадити, але передусім це просто людина такою народжується. І ця нейровідмінність впливає на її організацію. Тобто як людина влаштовує свій звичайний день, це пояснюється її отакою нейробудовою. Да, вона буде неуважна, вона буде дуже все губить. Ти вже себе впізнаєш?
Давай далі, продовжуй.
<laughs> Емоційно нестабільна. Тобто ти постійно відчуваєш провину, що всі якісь отакі, а я інший. Того, що організація себе, вона буде відрізнятися від середньостатистичної людини. В цьому є проблема.
А от у мене одразу таке питання виникло, поки я не забула. Чи можна цей розлад підтвердити якимись У лікарів, наприклад, зробити там якесь МРТ чи щось таке і підтвердити це. Якщо ти кажеш, що є якесь порушення.
І це найкраще. І це найкраще рішення, що можна зробити, тільки піти до лікаря.
А яке, що це за дослідження? Я такого навіть не чула, що це можна зробити.
Це потрібно точно звернутися до психіатра. На цих моментах вже половина виліковується і кажуть, що, в принципі, я і здоровий, <laughs> правда?
Ну, да.
Половина таки доходить, і психіатри їх відправляють, напевно, дослідження. Тобто це таке, ну, складний такий процес, там, де тобі роблять дійсно ряд медичних досліджень. І найкращим є, коли ще й опитують твоїх близьких і рідних. Тобто це таке дослідження буде 360. Тебе досліджують, твоїх близьких розпитують, як ти дійсно поводишся. І тоді вони можуть виносити цей діагноз. Але насправді діагностованих людей всього 3%, що у них є рдуг. Це по всьому світу. Правда, це відрізняється від уявлення, <laughs> як люди зараз діагностують собі.
Але просто навряд чи людина подумає, що це розлад.
Це правда, вона буде це пояснювати.
І піде діагностувати це.
Та, що вона така неорганізована. Це теж правда. Тому реальних людей, ну, я зустрічала дуже різні статистики, але максимально не діагностовано говорять, що до 20 навіть відсотків. Але тут же є теж питання, що це розлад, він взагалі такий дитячий вважається.
Що більш діти, да, у дітей зустрічаються?
Так. Але в 60% випадків цей розлад, він, ну, виліковується. Тобто, якщо, знову ж таки, там є довколишнє середовище, яке сприяє тому, що дитинка не відчуває, вірніше, сорому, не відчуває провину за те, що вона якась не така, тоді в такому випадку часто буває, що дитина переростає це в пубертатному підлітковому періоді. Але якщо її булять, її соромлять, наприклад, якісь параноїдні батьки у неї при цьому, які кажуть, все має бути по струночки, застеляй своє ліжко, от, де твої іграшки, чого вони не в порядку, чого всі діти можуть вчитися, ти не можеш, того що ці діти, вони дуже розсіяні. От що таке кажуть розлад уваги і гіперактивності. Кажуть, це що, ніби дітям не вистачає уваги? Ні, не в тому випадку. У них є розлад саме уваги, у них є розлад перезбудження такого постійно. Тобто вони...
Не сидять на місці.
Так, їм важко концентруватися на будь-чому. Але просто, знову ж таки, є, от, знаєш, як відрізнити рдуг від просто, не знаю, людини, яка розсіяна, умовно, вона втомилася. Я завжди пояснюю, що є амплітуда. Є просто, не знаю, здорова розсіяність більш-менш, да? А є отака амплітуда. То кажу, рдуг – це якраз коли отак все відбувається у людини. І емоційно, і згідно організації якоїсь свого простору.
А це якось, мені здається, трошки схоже на лінь. Ні, не схоже рдуг, тому що як я взагалі про нього почула, я подивилася відео в Ютубі «Ти не лінивий, ти хворий на рдуг».
І ти видихнула?
І <laughs> трошки, да. Ну, насправді в мене тоді починалась депресія. Я не могла зрозуміти, чому мені важко сконцентруватись, сісти за якусь задачу. І я натрапила на це відео, я діагностувала рдуг, і замість того, щоб піти до психіатра, да, і лікувати все-таки депресію, я подумала, що в мене ось це розлад, що я не можу зосередитись, я не можу закінчити вчасно якусь задачу і так далі. І я так себе ніби трішки виправдала.
Ну так, ну так.
Да, але я не знала, знову ж таки, що це можна діагностувати. Я, мабуть, все-таки спробую, щоб мені трохи стало легше.
Так. Тут просто, розумієш, сама лінь по собі, ми звикли себе за лінь що робити? Соромити, звинувачувати, знову ж таки, ніби це якось допоможе їй перебороти.
Соромити. Так.
Це ніколи не допомагає, тим більше для людей, у яких рдуг, це тільки посилює їх розлад. Тим менше шансів у них з ним впоратися, організувати себе. Бо лінь – це такий, це окрема тема для підкасту.
Да. Чи взагалі існує лінь?
Того, що лінь,
Тут теж питання, да?
за що я люблю психотерапію? За те, що вона говорить, що ліні не існує. <laughs> В чому проблема лінії? В тому, що це якесь певне перевантаження, тобто людина перевтомлена, але вона цього не відчула. В неї цей регулятор, що потрібно було робити перерви, робити вихідні. Вона це не робила, але вона, знаєш, десь перешагнула цей момент. Вона себе вмовляє, що в порядку, мені не треба вихідні, і потім лінь, як прокрастинація, просто накриє. Вона себе ще не буде звинувачувати за це додатково, але вона не робить при цьому здорового аналізу. І для людей роздугом обов'язково потрібно, десь зупинятися, робити паузи, навіть якщо нема відчуття, що я втомився. І якщо в мене...
Ніби примусово по графіку зараз я маю відпочити.
Так. Ну, ти бачиш, говориш, як людина, яка себе картає за лінь, наш примусово. <laughs> Ми ж про, як ми, психологи, кажемо, турбота про себе. <laughs> Це не про примус, це про добро.
Ти можеш приблизно описати, як проходить, от ти сказала, що у людини змінюється взагалі графік, розпорядок дня, вона по-іншому проживає цей день, да? У людини з рдуг. Як проходить цей день? От як мені зрозуміти, що в моєї, наприклад, там сестри, з якою я проживаю, що у неї є рдуг?
Ти знаєш, коли приходить пацієнт з рдугом, його чутно. У неї, у людини десь за 5 хвилин може змінитися 4 теми для розмови. І приблизно такий розпорядок дня у неї теж відбувається. Тобто вона сідає писати, не знаю, якийсь там, не знаю, твір, диктант, потім вона хапається за книжку і згадує, що вона не посолила борщ. Тобто, і це концентрація таких подій, вона Набагато більше, ніж у звичайну людину, бо це притаманно всім людям.
Угу.
Але знову ж таки нагадую нашим глядачам за амплітуду. Тобто, якщо ви розсіяні, там щось думаєте, що у вас там треба йти, йти, йти зробити, ви носитесь. У людей з рдугом це постійний, постійний такий образ життя. Тобто вони не можуть всидіти і постійно їх ніби щось збуджує, встати, побігти, щось зробити, тобто, або їх навпаки дуже сильно виключає, і вони нічого не роблять. Бо, знову ж таки, на таку кількість задач у нас, да, вийде багато енергії, хочеться просто десь виключитися.
Втомлюються швидко.
Це нормальна реакція. Тобто тіло каже, я більше не можу, це більше не витримую. От, але більшість, наприклад, не знаю, якщо ти живеш з сестрою, і в неї, наприклад, да, от такий стан, що ти скажеш? Ти чого сидиш? У тебе купа справ. Да, тобто ми ж з тобою домовились, не знаю, піти на каву. От. І що вона при цьому відчує?
Сором.
Що, да, сором, що щось зі мною не так. От. І таким людям в жодному разі не можна говорити от таким чином. Тобто треба навпаки підтримувати і розуміти, ага, якщо в неї так, то треба мені якось по-іншому з нею співпрацювати, давай так назвемо.
А рдуг лікується якось медикаментозно? Ти сказала, що взагалі його можна вилікувати. Яким чином?
Медикаментозно взагалі не дуже бажано, того що там є питання у психіатрів до ліків, як ми в Україні по тим протоколам, що ми лікуємо. Протоколи, які за кордоном, вони теж будуть дуже відрізнятися. І є медикаменти, які у нас в протоколі є, і вони лікують, вони показані для рдуг, а за кордоном ці препарати заборонені. Тобто, про що я? Що нема поки єдиної думки, як лікується рдуг. І психіатри що говорять нам, в першу чергу? Психотерапевти, будь ласка, це в першу чергу ваші пацієнти, не наші пацієнти.
Терапія. Так.
Терапія, да, тобто, що ми будемо робити? Ми будемо допомагати людей організовувати своє життя, бо вони загублені в цій тоні задач і в цій відповідальності дорослі, особливо якщо рдуг з дитячого розладу переріс в дорослий. Таких людей теж дуже-дуже немало.
Угу. Зрозуміло. Тобто потрібен жорсткий графік, правильно я розумію? Дня.
Жорсткий, але з добром. З добром він має бути, бо якщо жорсткий, одразу, знаєш, провина чується.
Я просто не уявляю, як можна це вилікувати, якщо чесно. Воно ж ламає, хочеться постійно кудись бігти. Це складно.
Знаєш, який найкращий порятунок для людей з рдугом? От як у нас з тобою зараз на столі є порядок, да? Свічка у нас стоїть біля вази, тобто мікрофон стоїть по центру. Це для людей з рдугом, їм це складно, але їх око, їх свідомість має умовно відпочивати, коли вони дивляться на білий стіл, знаєш, на якісь, не знаю, точні лінії.
На порядок.
Тобто їм бажано кожен день, наприклад, наводить порядок в сумці, завтра в гаманці, післязавтра, не знаю, в холодильнику.
Їм стає легше.
Їм стає легше, бо вони це бачать, і вони трошечки дотичні до того, щоб організувати себе. І психотерапевт буде їх туди підпихати більше, ніж до медикаментів, насправді.
Угу, зрозуміло. Тепер теж таке цікаве питання про міфи.
Давай.
Які є міфи стосовно рдуг, і давай ми їх розвінчаємо.
Міф номер один в тому, що кожна лінь, кожна прокрастинація – це ознака рдугу. Бо це я слухаю кожен день, мінімум 3 моїх пацієнти про це скажуть обов'язково, що це через мене. Другий теж такий дуже поширений, що його можна вилікувати якимось такими медикаментами, знову ж таки, привезти десь за кордону і вилікувати, бо племінниці сусідки з другого під'їзду це допомогло. Я теж таке чую, якісь історії зазвичай.
Угу.
І третє, що дійсно це можна встановити по якомусь тесту, сам по собі, подивитися ролик в Ютубу і прикладати його 3 рази до серця на день, і можна його таким чином вилікувати. Чим більше ти про це прочитаєш, і мені це ніби допоможе, якісь такі думки у людей є, це зазвичай не так. Знову ж таки, це нейровідмінність, тобто ви не такі, як всі, але з цим можна працювати. І ще четвертий міф, що рдугом можна виправдати ніби все. І це те, що я дуже часто чую зараз, що ну так в мене рдуг, я хвора, я можу цього не робити, я можу там не організовувати життя.
Я хвора.
Ні, вам просто треба це робити 2 рази більше, ніж іншим людям.
І старатися більше. І завжди я запитую таке ніби трішки дивне питання, але які є плюси? Що людина, можливо, робить краще за інших, якщо в неї є цей розлад?
Це дуже творчі люди, в першу чергу.
Творчі, от я хотіла запитати, чи є тут якось якась лінія пов'язана?
Так. Це люди зазвичай, вони, ну, митці дуже хороші, знову ж таки, якщо в них є підтримка в родині. Як
То їм краще не лікувати рдуг, бо їхня творчість кудись
трошки лікувати, <laughs> аби творчість не пригнічилась.
трошечки все-таки лікувати.
Так. Тобто ми розуміємо, що це творчі люди, це люди, які можуть робити декілька задач одночасно. Ну, такий рваний режим дня, тобто він дозволяє людині інколи робити більше, ніж інші люди. Але розрахунок за це, на жаль, для неї, потім буде, не знаю, вона день дуже активно попрацює зранку до ночі.
А день потім лежить.
Якби день, Паула, вона може лежати і тиждень.
Після цього.
Так. І корити себе за це, розумієш? Тобто їй наступний раз якось себе змотивувати, повірити в те, що вона може, дуже важко. Тому, з однієї сторони, ти дивишся, що це наче круто, людина за день зробила 3 проекти, але потім, ну, для неї це не дуже добре. Тому можна сказати, що це суперсила. З іншої сторони, це така про її дуже велику вразливість.
А можна сказати, що зараз так багато людей діагностують рдуг із-за того, що вони залежні від соціальних мереж? Це якось пов'язаний такий ріст?
Давай ми тут зупинимося. Чого це важливо? Бо рдуг дуже часто плутають з дофаміновою залежністю.
Угу.
І ще з третім, чим плутають, це з підвищеною тривожністю. Тобто є розлад, генералізований тривожний розлад, там, де людина постійно, вона ніби не може всидіти, їй треба щось робити, треба кудись бігти, бо є якась загроза в майбутньому, не знаю, що станеться, якщо я буду, не знаю, в мене буде одна робота, то я, не знаю, мене звільнять, я буду без неї. Тобто в цьому є велика проблема. І такі люди, вони думають, що у них рдуг. І ще є одна думка. Проблема рдугу в чому? Є такий термін, який називається коморбідність, тобто один розлад притягає інші розлади. Ми з тобою говорили не на одну тему розладів, і ми бачимо, як вони близенько один з одним стоять і сидять. Рдуг те саме. Рдуг, як правило, він притягає тривогу. Тому це з однієї сторони є різниця, а з іншої сторони воно може бути все одночасно. І дофамінова залежність, і генералізований тривожний розлад, і рдуг. Але знову ж таки, люди кажуть, якщо я все зараз розберу на молекули, мені ніби стане легше. І я завжди кажу, ні, просто працюйте з тривогою. Навіть людям, у яких рдуг, основна ваша терапія, психотерапія, це пройти, не знаю, наприклад, курс когнітивно-поведінкової терапії на предмет роботи з тривогою. І вам одразу стане легше.
Ще таке цікаве питання, як цей розлад впливає на стосунки, роботу або навчання?
Він впливає тим, що у людини підвищена тривога, сором і провина. І, відповідно, ці всі емоції, почуття, вони дуже сильно плутають людину. Вони постійно її кидають в якісь сторони, наприклад, що весь світ небезпечний. Тобто ці почуття постійно людину провокують на неправильні дії чи сприйняття ситуації. Тобто вони постійно знаходяться в такій напрузі, щоб з ними нічого не сталося, чи люди їм не зробили шкоди, чи вони не зробили шкоди іншим людям. Тобто ці люди дуже часто вони є такими одиначками, і вони себе сприймають як, не знаю, наприклад, інтроверти, тривожні інтроверти. Це теж поширена тема. До речі, тема теж нам з тобою поговорити наступний раз.
Про інтровертів і екстравертів?
Так.
Зрозуміло. Добре, дякую, Тань.
Дякую.
Я не знаю, чи розібралась я.
Чи заплутала ще більше?
<laughs> Чи заплуталась. Ну, хотілося б, знаєш, прийти до лікаря, щоб він мені сказав, в тебе цього немає, і я собі спокійно.
І лікуйте свою тривожність.
І лікуйте свою тривожність, організовуйте, будь ласка, читайте книжки про тайм-менеджмент, правильно?
Супер.
Супер. <laughs> Добре, потім поговоримо про наступний розлад.
Домовились.